Темно, мамо, не повернувся з тієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний, важка і темна війна. Важка і темна війна. Темно, сину, без тебе темно і світла нема. Важко, сину, як мені жити без тебе, дитя, як жити всім матерям, коли діти пішли, залишивши спогади, спогади, спогади. Важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний, важка і темна війна. Важка і темна Війна.
Слово надається секретарю Володарської селищної ради Сергію Вікторовичу Миколаєнку.
Страшна війна продовжує без жалю забирати наших земляків, які присвятили своє життя служінню України. Сьогодні ми прощаємося з героєм, нашим земляком Василем Івановичем Набожейком. Василь Іванович народився першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в селі Руде Село. Закінчивши одинадцять класів у місцевій школі, пішов до армії. Після служби створив сім'ю та все своє трудове життя працював у рідному селі. На початку дві тисячі двадцять другого року, в листопаді місяці, був призваний на військову службу до лав окремої президентської бригади. сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок в районі населеного пункту Роздолівка Донецької області, солдат Василь Іванович Набожейко загинув. У скорботі залишилися син Руслан, донька Альона, внучата Аня і Андрійко та сестра Лідія Іванівна. Дорогі рідні та близькі, щиро поділяю ваше горе та висловлюю співчуття від усієї громади. Світла пам'ять, шана й слава Василю Набожейко. Герої не вмирають. Слава Україні!
До слова запрошується старший офіцер четвертого відділу Білоцерківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки капітан Олександр Володимирович Новак.
дві тисячі двадцять другий рік дуже важкий для нас. І хочу наголосити на тому, що Василь Іванович саме в цей рік став до лав Збройних сил України захищати Україну. І вибрав складний фах, дуже важливий і дуже небезпечний – номер обслуги. Він, йому випала честь і можливість на, вражати ворога напряму, але він став пріоритетною ціллю для них. І, відповідно, обірвалося його життя.
Напевно, він в двадцять другому році вибудував для себе таку логіку. Треба обороняти сім'ю, треба обороняти родину, треба обороняти громаду таку потужну і Україну. І оцю логіку я хотів би наголосити, щоб ми в пам'ять про Василя Івановича зберегли цю логіку для себе, щоб ми розуміли, що наша держава ще в небезпеці. І кожен з нас в пам'ять про Василя Івановича, в пам'ять про своїх живих, рідних, про тих хлопців, які там на передовій, має не розслаблятись. Постійна праця.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Герої не вмирають! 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 Слава Україні! Героям слава!